English for Kids Online. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за нашим зошитом авторів Косован Вітушинська до підручника Full Blast Plus 6 клас. І так, у нас модуль 8 Fame, Слава, Lesson 8e, Films to Watch, Exercises 7a, B, page 93. І так, працюємо сьогодні лише на одній сторінці, далі лише у нас останній round-up у цьому навчальному році. І так, fill in the blanks. Перше завдання: треба підставити пропущені слова до тексту. Scenes, effects, so adventure, directed, plot, leading, acting, soundtrack. Отже, topic about Jurassic Park 1993 is an action film which was, який було зрежисовано, так? By Steven Spielberg. Стівеном Спілбергом. The actor in this film is Sam Neill. The leading. Leading. Отже, актор головній ролі в цій фільмі Сем Ніл. The story is about the scientists who visit a new dinosaur theme park. Історія про науковців, які відвідують новий тематичний парк динозаврів. But things go wrong when the dinosaurs escape. Але все змінюється, коли тікають динозаври. In my opinion, Jurassic Park is an exciting film with impressive acting, especially Sam Neill. На мою думку, «Парк юрського періоду» – це захоплюючий фільм з дивовижною грою, особливо Сема Ніла. And it keeps you interested the whole time. The plot is gripping, yes? Сюжет. And it keeps you interested. І він тримає вас зацікавленим постійно. Even though the special effects aren't very good, не дивлячись на те, що спецефекти не дуже, да, гарні, there are many exciting scenes with dinosaurs. Є захоплюючі сцени з динозаврами. Так. The soundtrack, yes? The soundtrack is really good and adds to the excitement. Отже, саундтрек справді гарний, так, і він приводить у захват усіх. Overall, Jurassic Park is a thrilling adventure that you shouldn't miss.
Ну, отже, якщо ми все підсумуємо вище зазначене, так, то парк юрського періоду – це захоплююча пригода, яку ви не повинні пропустити. Shouldn't miss. Okay, so fill in the table with the information about the film from exercise 17A. І так, title of film Jurassic Park. Okay. Ой, C в кінці. Sorry. Так, year 1993. Type of film. Вид фільму який це у нас? Action film. Action film. Okay, leading actor Sam Neill. Окей, хто у нас де, цей режисер? Стівен Спілберг. Так. Opinion, думка про цей фільм. Так, далі acting. Acting. Plot, soundtrack and special effects. І так, acting. Здається, гарна гра, да? Plot, сюжет exciting. Soundtrack really good. Ну, гарний. Special effects тут написано aren't very good. Не дуже добрі, да? Ну і soundtrack, мабуть, теж really good. Ну, я не знаю, really good це сюди тоді треба вставити. І сюжет, і гра гарна. Мені здається, що тут для другого варіанту нічого не підходить. Good. Well done. That's all for today. Наразі це все. Отже, сьогодні ми з вами зробили відеоогляд на наш урок 8E, page 93, yes, Jurassic Park. Говорили про нього сьогодні. І так, нам потрібно запам'ятати, так, про цей фільм і, можливо, колись подивитися. Але він вже старенький, 1993, уявіть собі. На даний момент йому 32 роки вже, цьому фільму. Як з минулого життя. Good. Well done. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, вподобайку, залишайте коментар під цим відео. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Там ми зустрічаємося, аби вивчати додаткову англійську мову, робимо різноманітні вправи, завдання. Ну і, звичайно, щосуботи ми проводимо навчальні благодійні вебінари. Це такі заняття в Zoom для підтримки військових протягом навчального року вони відбуваються, проходять. Тому, будь ласка, долучаємося, долучаємося, навчаємося і підтримуємо, чим можемо. Goodbye, good luck, до зустрічі!